Які у вас враження після служіння?
Враження дуже чудові. Сподобалось все. Я можу сказати точно, тому що сам ощущаю це на собі. Тут є Бог, Він торкається.
Служіння торкнуло моє серце, а більш душу. Тому що Господа я знаю очень давно. Є у мене моменти такі, які, ну, как, трошки воно мене в сторону відводить. Церква Спасіння, здесь именно святые люди находятся. Мне тут помогали очень много раз. Ну, правда, в любой ситуации. Ну, как бы мне не было бы плохо бы.
Я служіння бачила і сцени, тому що була на своєму служінні, і бачила, як Господь торкається до сердець людей. Бо Господь всемогутній. Слава і честь йому і хвала во віки віків. Амінь.
А які у вас враження після служіння?
Чудесные, наполнение Духом Святым. Спасибо Богу за этот чудесный вечер, за новых людей, за слово пастыря. Вообще чудесные. Спасибо Господу за все. И за угощение, за пищу, и за вас.
Дякую.
Враження дуже гарні, все чудово.
А що таке особливо, може, торкнулося серце?
Ну, молитва, покаяння сьогодні було. Дуже важно для мого чоловіка і для мене так.
Амінь. Приходьте.